Вправа 510. Виконайте множення. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні потрібно помножити кожен з доданків на 1 сьому а в квадраті b. То ми записуємо, що це дорівнює. Отже, 1 сьома а в квадраті b. Ми множимо на 1,4. Пишемо 1,4 одразу як 14, що ділиться на 10. Так. На 14 десятих а в квадраті. Є. Далі мінус 1,7 а в квадраті b, що множиться. 2,1 запишемо як 21 десята. Це 21, що ділиться на 10, b в кубі. І це дорівнює. Ну що ж, дещо можна скоротити. В дробі 14 десятих скоротити можна на 2. Буде тоді 14 поділити на 2 буде 7. А тут у нас буде 10 поділити на 2, це буде 5. Є. Ну і також можна скоротити 7 і 7. Тут у нас будуть одиниці. Так, то вийде у нас тоді 1 п'ята, якщо ми перемножимо дроби. Ну а тут у нас є 7 і є 21. Тут у нас буде 3, а 7, що ділиться на 7, це 1. Тут у нас будуть 3 десяті. Ну що ж, записуємо тоді. Отже, як число у нас вийде 1 п'ята. Пишемо це дорівнює 1 п'ята. Далі а в квадраті помножити на а в квадраті буде а в четвертій, що множиться на b або b. Далі мінус. Ну і тут будуть 3 десяті а в квадраті. Ну і b, що множиться на b в третій, це буде b в четвертій. Є. Переходимо до другого завдання. Кожен з доданків множимо на мінус 2 третіх х у квадраті y у третій. То ми записуємо, що це мінус 2 третіх х у квадраті y у третій, що множиться на 1,2 запишемо як 12 десятих y у п'ятій. Так. Потім додати і мінус 2 третіх ми множимо 2 третіх х у квадраті y у третій. Ми множимо на мінус 9 десятих.
Xy. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо скорочувати, будемо старатися так скоротити, щоб знаменнику залишилося число 10. В першому дробі можна скоротити на 3 чисельник і знаменник, 12, що ділиться на 3, це буде 4. 3, що ділиться на 3, це буде 1. В другому добутку у нас на 3 скорочуємо і чисельник і знаменник. 9, що ділиться на 3, це буде 3. 3, що ділиться на 3, це буде 1. Тоді знаменник у нас буде 10 і можна записати в вигляді десяткового дробу. Отже, перший дріб тоді записуємо, що це дорівнює, переносимо. Отже, буде знак мінус. Тоді 2 помножити на 4 це 8, то ми записуємо мінус 8 десятих. Потім х у квадраті у нас є. Ну і y у третій, що множиться на y у п'ятій, це буде y у восьмій. 3 плюс 5 – 8. Далі мінус на мінус буде плюс, то ми тут записуємо плюс. Тепер у нас вийде чисельнику 2 помножити на 3 це 6, в знаменнику 10. 6 десятих. Х в квадраті помножити на х, це буде х у кубі. І y у третій помножити на y, це буде y у четвертій. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо тоді, що ми отримаємо мінус 8 десятих, запишемо як мінус 0,8 х у квадраті y у восьмій, плюс вийде 0,6 х у кубі y у четвертій. Є. Переходимо до третього завдання. Кожен з доданків множимо на мінус 5 шостих m у квадраті n. То ми записуємо, що це дорівнює. Отже, 1,1 п'ята. Давайте одразу переводити у звичайний дріб. 1 помножити на 5 це 5, плюс 1 це 6, то ми записуємо як 6 п'ятих. M помножити на n у квадраті і помножити на мінус 5 шостих m у квадраті n. Так. Потім напишемо додати мінус, не відняти, а додати мінус, то пишемо додати мінус 1,1 п'ятнадцята, 1 помножити на 15 це 15, плюс 1 це 16, мінус 16 п'ятнадцятих m у квадраті, що множиться на мінус 5 шостих m у квадраті n. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо. В першому добутку 6 на 6 скорочуємо, це буде 1 і на 5, це все одиниці.
Тоді в другому тут можна скоротити на 5. Так, 5, що ділиться на 5, це 1. 15, що ділиться на 5, це буде 3. Далі 16 і 6 скоротимо на 2. Так, тоді 6, що ділиться на 2, це буде 3. А 16, що ділиться на 2, це буде 8. Ну що ж, записуємо тоді, чому дорівнює добуток. Отже, в перший добуток у нас від'ємний, пишемо знак мінус. Тоді число у нас скоротилось, це буде одиниця, одиницю не пишемо. M помножити на m у квадраті, це буде m у кубі. Далі n у квадраті помножити на n, це буде n у кубі. Далі мінус на мінус буде плюс, то ми пишемо додати. Так, число дивимося в чисельнику 8, у знаменнику 3 помножити на 3 це 9. Отже, записуємо 8 дев'ятих. Далі m у квадраті помножити на m у квадраті, це буде m у четвертій. І помножити на n. Є. Переходимо до четвертого завдання. Тут кожен з доданків множимо на 2,2 m у квадраті n у сьомій. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. 1,1 m. 1 помножити на 4 це 4, плюс 1 це 5. То ми записуємо як 5 четвертих m, що множиться на 2,2, 2 помножити на 5 це 10, плюс 2 це 12, то що множиться на 12 п'ятих. M у квадраті n у сьомій. Відняти. Знову тоді 5 шостих n множимо на 2,2 або 12 п'ятих m у квадраті n у сьомій. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо тоді на 5. І чисельник і знаменник скорочуємо на 4. І чисельник і знаменник тут будуть одиниці. Ну а 12, що ділиться на 4, це буде 3. А 4, що ділиться на 4, це буде 1. Є. Тепер в другому на 6 скорочуємо чисельник і знаменник. 12, що ділиться на 6, це буде 2. 6, що ділиться на 6, це буде 1. І на 5 скорочуємо, це будуть одиниці. Тоді ми отримаємо, у нас числа поскорочувались, то залишиться тільки 3, то ми пишемо 3. Потім m помножити на m у квадраті, це буде m у третій. Далі n у сьомій. Мінус. Переносимо. Так, тут у нас числа скорочуються, залишиться лише 2, то ми пишемо мінус 2. Далі m у квадраті. І n помножити на n у сьомій, це буде n у восьмій. Є. Ну що ж, записуємо відповідь.
Отже, виконайте множення. Перше. Ну, ми виконали, записуємо 1 п'ята а в четвертій b мінус 3 десятих а в квадраті b в четвертій. В другому завданні це мінус 0,8 х у квадраті y у восьмій плюс 0,6 х у кубі y у четвертій. Є. Третє. Мінус m у кубі n у третій плюс 8 дев'ятих m у четвертій n. І четверте 3 m у третій n у сьомій мінус 2 m у квадраті n у восьмій.